Чим відрізняється коричневий і зелений скапулярії? Коричневий, тобто кармелітський скапулярій, пов'язаний з духовністю ордену кармелітів. Матінка Божа об'явилася святому синову Симонові Штоку і сказала: «Улюблений сину, прийми скапулярій твого ордену, привілей для тебе і кармелітів. Хто в ньому помре, не зазнає вогню вічного. Ось знак спасіння, порятунок у небезпеках, завіт миру і вічного зобов'язання». Скапулярій за своєю сутністю є хабітом. Той, хто його приймає, приєднується до кармелітського ордену. Обітниці скапулярія. Хто в ньому помре, не зазнає вогню вічного. Порятунок із чистилища в першу суботу після смерті. Допомога і захист проти небезпек душі і тіла. Та участь у духовному багатстві кармелітського ордену під час життя і після смерті. Зобов'язання тих, хто носить скапулярій. Піклуватися про своє спасіння, тобто дотримуватися Божих заповідей, уникати смертельного гріха, дотримуватися вірності і чистоти в сімейному чи богопосвяченому житті, наслідувати чесноти Божої Матері і старатися жити у святості. Щоденна молитва, особливо до Марії. Життя духовністю ордену кармелітів. Раз на рік відправляти дев'ятницю до Матері Божої Святого Скапулярія і під час урочистості шістнадцятого липня приступити до святих таїнств. Що потрібно, щоб гідно прийняти і носити скапулярій? Перше. Приготуватися духовно через святі таїнства. Друге. Попросити священника у своїй парафії або кармеліту, щоб посвятив і надів скапулярій за спеціально затвердженим обрядом. Третє. Заповнити анкету про прийняття е, скапулярія і переслати до Бердичівського санктуарію, щоб вас вписали до книги родини святого Скапулярія. Скапулярій потрібно носити на шиї, щоб одна його частина була на грудях, а інша на спині. А тепер зелений скапулярій. Тобто скапулярій непорочного серця Марії називають ще зеленим скапулярієм, тому що на шматку зеленої тканини, повішеному на стрічці того, того самого кольору, розміщені два зображення. З одного боку фігура непорочної Діви Марії, яка вказує на своє серце, а з іншого серце пронизане мечем і оточене написом.
Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої. Об'явлення зеленого скапулярію. восьмого вересня тисяча вісімсот сорокового року у свято народження Пресвятої Діви Марії під час молитви Мати Божа з'явилася Жюстін Біскайбері, сестрі милосердя святого Вікентія де Поль в Парижі. Марія тримала в правій руці своє серце, з якого виходили промені, а в другій – скапулярій або радше половину скапулярія. Це був шматок зеленого матеріалу, який висів на зеленій стрічці, щоб носити на шиї. З одного боку була зображена Божа Мати, а з другого серце, оточене променями і пронизане мечем. Навколо серця був напис: «Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої». Значення об'явлення. Вона зрозуміла, що цей святий образ дочки милосердя мають розповсюджувати для навернення душ, зокрема тих, що не вірять у Бога, а також щоб випрошувати цим душам щасливу смерть. Діва Марія знову з'явилася сестрі Жюстін восьмого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року і дещо уточнила. Що стосується скапулярія, вона сказала, цей скапулярій не схожий на інші, вже відомі в церкві, які символізують одяг якогось братства, так як в випадку коричневого скапулярія. Він є звичайним образком, прикріпленим до кусочка зеленого сукна, підвищеним на стрічці того самого кольору. Щоб його освятити, не потрібна спеціальна молитва, і його не накладає священник. Його потрібно просто освятити і носити має особа, яка просить про навернення або зцілення. Скапулярій можна навіть без відома особи покласти біля ліжка або сховати в одяг, який вона носить, чи покласти в кімнаті, в якій живе. Що стосується молитви, то потрібно молитися лише тією, яка написана на скапулярії. Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої. Якщо людина, про навернення чи зцілення якої йдеться, не знає про те, що отримала скапулярій, оскільки ми підклали їй таємно, бо знаємо, що вона не прийме, то молитву промовляє той, хто займається справ-, цією справою. Отримання обіцяних благодатей залежить від сили і довіри того, хто дає або носить скапулярій. Про це свідчать промені, які виходять із серця Марії, оскільки одні є більші, а інші менші.
Хто більше довіряє, більше отримує. Хто менше довіряє, менше отримує. Як використовувати скапулярій? Як вже було сказано раніше, його можна просто розмістити в будинку або в кімнаті біля хворої чи невіруючої людини, навіть без її відома. Наприклад, сховати в подушці, якщо людина лежача, або в спальні. Однак важливо, щоб це супроводжувалося вірою та щоденною молитвою. Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої. Тільки про це Матінка Божа просить. Тільки ця молитва. Цей скапулярій пов'язаний з проханням про навернення і духовне фізичне зцілення, а також опіку Божої Матері. В ситуації, коли людина сама не може або не хоче молитися, то молитву можуть промовляти інші, наприклад, члени родини або та людина, яка дає. Важливими є віра, любов до Божої Матері та довіра до її заступництва. Зелений скапулярій не діє як амулет, він, він є інструментом молитви, а не магічним предметом. На закінчення е, хочу сказати, що сестра Жюстін часто повторювала: любіть Пресвяту Діву Марію, любіть дуже сильно, вона така прекрасна. Сестри її запитували, а що треба робити, щоб її любити? Вона відповідала: треба наслідувати її чесноти. Завдання, яке отримала сестра Жюстін Біскайбері, поширюється також і на нас, тих, хто носить зелений скапулярій або хто його дає. Приймаючи його, да, він полягає на прийнятті любові Божої Матері.